А цю пісню я хочу виконати першою. Всі п'ять пісень я написав тільки що, поспівав їх один-два рази, ну і без підготовки їх виконую. У нас в Україні герої були, свій дім боронили завзято вони. Наш люд не боявся страшної орди. Так було, так є, так буде завжди. Бо ж ми, як бійці ті, що були в УПА, соборна держава, це наша мета. Будемо боротися, як наші діди. Так було, так є, так буде завжди. Славна Київська Русь, я тобою горжусь. Славна Київська Русь, я за тебе борюсь. Славна Київська Русь, дай натхнення всім нам, щоб давали відпір ми твоїм ворогам. Славна Київська Русь, я тобою горжусь. Славна Київська Русь, я за тебе борюсь. Славна Київська Русь, дай натхнення всім нам, щоб давали відпір ми твоїм ворогам. І ми всі у строю підемо у бій, бо ж міцним ланцюгом тримаємо стрій, бо ж в боях з москалем завдамо їм біди. Так було, так є, так буде завжди. Сонце слави взійде, як було колись, і за мрію оцю відважно борись, щоб в бою успіх мав, як твої діди. Так було, так є, так буде завжди. Славна Київська Русь, я тобою горжусь. Славна Київська Русь, я за тебе борюсь. Славна Київська Русь, дай натхнення всім нам, щоб давали відпір ми твоїм ворогам. Славна Київська Русь, я тобою горжусь. Славна Київська Русь, я за тебе борюсь. Славна Київська Русь, дай натхнення всім нам, щоб давали відпір ми твоїм ворогам. Так, і ця пісня про армійське життя, про спецназ, тому що всі, хто служить в Збройних силах України, для цивільних він є спецназовцем. Вчора був на полігоні, бо ж тепер я є солдат. Ось стріляю по мішенях, мій клекоче автомат. Однострій мій весь в болоті, берці мокрі від дощу. Бо ж я смугу перешкоди подолав сьогодні всю. І тепер під вечір буду брудний прати однострій. Та в наметі ось ганчір'ям автомат почищу свій. Берці також я начищу, щоб не лаяв старшина. Бо ж такого, як у нас вже, старшини ніде нема. Ідіть служити у спецназ, тут все зроблено для вас. І я вірю, що ви, хлопці, проведете гарно час. Бо ж нас батько старшина, вас посадить на КамАЗ. І як свіжих новобранців він відправить всіх до нас. Бо ж наш батько старшина вас посадить на КамАЗ. І як свіжих новобранців він відправить всіх до нас. Ну а завтра будем знову штурмувати полігон, бо ж умовних диверсантів ми захопимо в полон. І їх покрутимо ми руки, до сержантів відведем. І за цю ми вже кмітливість нагороджені будем. І тепер я не жалкую, що у армію пішов, бо ж висоти я штурмую, друзів вірних тут знайшов. І армійська оця школа мені далася взнаки. Та і скажу я вам всім, хлопці, що ми справжні козаки. Ідіть служити у спецназ, тут все зроблено для вас. І я вірю, що ви, хлопці, проведете гарно час, бо ж наш батько старшина вас посадить на КамАЗ. І як свіжих новобранців він відправить всіх до нас, бо ж наш батько старшина вас посадить на КамАЗ. І як свіжих новобранців він відправить всіх до нас. Так, а це пісня про нашого так званого дурнуватого російського брата. Ото бидло, яке пішло на нас війною. Ну, зараз тако заспіваю цю пісню. Війна страшна до нас прийшла, Росія клята ось напала, нас розбомбила всі міста, і це є діло рук вандала, бо ж цей жорстокий окупант, вбиває він дітей та літніх, і той катюга диверсант мордує всіх жінок вагітних, бо ж цей жорстокий окупант, вбиває він дітей та літніх, і їх катюга диверсант мордує всіх жінок вагітних. А їх солдати вкрали все, що нам батьки колись лишили, за мову, погляди й пісні вони рідню всю нашу вбили. А потім каже їх солдат, щось прийшов нас визволяти, і що для нас він справжній брат, хоча готовий в нас стріляти. А потім каже їх солдат, щось прийшов нас визволяти, і що для нас він справжній брат, хоча готовий в нас стріляти. Бо ж бо часу ми з Ірпінем, як Маріуполь постраждали, в катівнях, зроблених в містах, там люди безвісті зникали, і мародерами були російські підлі ті солдати, які без дозволу взяли усе, що було цінне з хати. І мародерами були Російські підлі ті солдати, які без дозволу взяли усе, що було цінне з хати. А їх солдати вкрали все, що нам батьки колись лишили, за мову, погляди й пісні. Вони рідню всю нашу вбили, а потім каже їх солдат, щось прийшов наш визволяти, і що для нас він справжній брат, хоча готовий в нас стріляти. А потім каже їх солдат, щось прийшов нас визволяти, і що для нас він справжній брат, хоча готовий в нас стріляти. Так, а це пісня про реалії життя, про тих, хто зараз у тилу, і тих, хто зараз воює. Ну, це моє бачення того, що було колись, що є зараз, і, можливо, прогноз на те, що, можливо, воно може бути таке в майбутньому. Коли були ми всі у АТО, то ви були пихатими всі. Ви нас мали тоді ні за що, ну а ми ж були просто бійці. Мерзли ми у бетонних складах, в бліндажах, окопах були. Коли крив нас безжально град, ви усі у безпеці жили. А тепер ось настала війна, і історія та вже сама. Привілегій для нас знов нема, бо ж ви робите все крадькома. Знов наб'єте собі кишені та побільше вкрадете землі. В той же час, коли гинуть бійці, ви в тилу зажируєте всі. Хтось залишив удома дітей, а у когось їх зовсім нема. Ви готові втікти хоч куди, лиш би вас не торкнулась війна. А ми наче прислуга вам всім, нас ударите ще й батогом, як скажених та диких тих псів, щоб ми краще боролись зі злом. І на свято одінете ви вишиванку, як ми, однострій. І відкуплені ваші сини защебечуть, як ті солов'ї, бо ж примірять корону вони, скажуть всім, що були на війні. Бо ж фанати вони булави, ненажерливі ваші сини. Ось така то історія в нас, і це знають буквально усі. Та війна вже іде, і не час, щоб над цим міркували бійці. Бо ж ударять нас знов батогом, як скажених та диких псів. І нам скажуть: боріться зі злом, бо ж не час є для зайвих вже слів. Бо ж ударять нас знов батогом, як скажених та диких псів. І нам скажуть: боріться зі злом, бо ж не час є для зайвих вже слів.
Так, а зараз хочу заспівати пісню про ДШБ. Ну, ці хлопці заслуговують на багато пісень. Я і написав їм багато пісень, і це одна із цих пісень. Хочу згадати от загиблого Кабана. Як його звати, я не знаю, це знають його побратими від 70-ї бригади. Тоді я збирався, Людвік був. Ну, зараз хочу заспівати цю пісню. В черговий раз зібрались ми на збори, нам всім дали у руки парашут. Ось загудять на літаках мотори, і знову в нас буде новий маршрут. Бо ж до стрибків усі ми є готові, сміливі хлопці ми є з ДШБ. І наш підрозділ весь на поготові, безстрашно в бій на ворога піде. Бо ж до стрибків усі ми є готові, сміливі хлопці ми є з ДШБ. І наш підрозділ весь на поготові, безстрашно в бій на ворога піде. Бо ж знову ми боронимо державу, і гаряче тут хлопці на війні. За Україну, честь її та славу готові до кінця ми битись всі. Підемо в бій злагоджено й безстрашно, жалю не буде в нас до ворогів. Ми з ДШБ і б'ємося звитяжно за сиріт всіх та вбитих їх батьків. Підемо в бій злагоджено й безстрашно, жалю не буде в нас до ворогів. Ми з ДШБ б'ємося ми звитяжно за сиріт всіх та вбитих їх батьків. І не втечемо ми із поля бою, бо ж знаємо, позаду рідний дім. Не віддамо батьківську землю свою, залишимо її нащадкам ось своїм. І нехай нащадки подвиг наш згадають, згадають хлопців тих, хто з ДШБ, які в бою назад не відступають, бо ж Бог відвагу й мужність їм дає. І нехай нащадки подвиг наш згадають, згадають хлопців тих, хто з ДШБ, які в бою назад не відступають, бо ж Бог відвагу і мужність їм дає. В черговий раз зібрались ми на збори, нам всім дали у руки парашут. Ось загудять на літаках мотори, і знову в нас буде новий маршрут. Бо ж до стрибків усі ми є готові, сміливі хлопці ми є з ДШБ. І наш підрозділ весь на поготові, безстрашно в бій на ворога піде. Бо ж до стрибків усі ми є готові, сміливі хлопці ми є з ДШБ. І наш підрозділ весь на поготові, безстрашно в бій на ворога піде.